Біблія пише: людино, коли робиш добро, не унивай. Що це значить? Дуже часто, коли ми, люди, поступаємо до інших людей добре, вони відповідають злом. Яка наша реакція? Образа. А Бог каже: не ображайся, тому що я все бачу, я кожному віддам за їхніми ділами. А яке ж робити добро? Тому що в нас у людей кожного добро різне. Я можу забрати з чоловіка з іншої сім'ї, я ж його полюбила, для мене це добро. Но для цієї жінки це горе. І Бог в Біблії каже, що добро – це коли ми починаємо спасати людей. А як спасати? Проповідувати Боже Слово до краю землі, тому що світ і людей може змінити тільки Євангеліє Ісуса Христа. І комусь може це не подобатися, хтось може це нас гнати, хтось може нас ображати, но Бог каже: просто поступи, як дитина Божа, не відповідай злом на зло, яви цим людям Бога. І так, як каже апостол Петро, яка користь тобі, що ти страждаєш просто за свої провини?